B M W X п'ять M. Друзі, привіт! На зв'язку одеська філія компанії Автопарк. І у нас справжній монстр на продажу B M W X п'ять M дві тисячі десятого року випуску в кольорі Monte Carlo Blue. Таких дуже мало. Це унікальний М-колір. Машин в такому кольорі небагато в Україні. Зараз на продажу, наскільки пам'ятаю, це одна в такому кольорі. Дуже гарні диски. Все видає, що це М-версія. Також, окрім того, що це самий заряджений двигун, у нас ще дуже крута комплектація. У нас безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. У нас також є дотяжки дверей, всі працюють. У нас повністю електросалон, максимальні сидіння з валиком, з ламаючою спинкою, з підігрівами, з вентиляцією. Також маємо підігрів керма, проекцію на лобове скло, звісно ж, датчик світла та датчик дощу, широкий монітор системи мультимедіа. Запустимо двигун. Безпроблемний пуск. Дуже гарно звучить. Немає жодної помилки. Діагностична панель гасне. Автомобіль повністю справний. У нас двозонний клімат-контроль. Знову ж таки, підігрів та вентиляція переднього ряду сидінь. Також є функція автохолд, камера заднього огляду та багато чого цікавого. Крім цього, можемо побачити, що у нас стеля з алькантари, і також вона ще у нас із панорамою. Працює кожна кнопочка, немає ніяких нарікань. Просторий задній ряд. На задньому ряду також є підігріви сидінь, управління телевізором. Він повертається на триста шістдесят. Також є задній клімат-контроль. Звідси ми бачимо особистість ламаючихся спинок. Ці крісла тяжко не впізнати. Просторий задній ряд у дуже гарному стані. Окрім цього, окрім двигуна чотири чотири під капотом, повного привіду та автоматичної коробки перемикання передач, у нас ще доволі великий багажник, що робить цей автомобіль не тільки швидким, гучним, викликаючим, е, погляди, збираючим погляди на собі, а ще й практичним, бо сюди можна помістити дуже багато ваших необхідних речей і спокійно собі подорожувати як з друзями, так і з дітьми. Електропривод багажнику, ми не нічого не робимо, натиснули кнопочку і він сам собі закрився. Нам не треба прикладати ніяких зусиль.
Колір просто бомба. Друзі, подивитись цей автомобіль можна буде за адресою вулиця Михайла Грушевського, п'ятнадцять А, місто Одеса. Придбати ми вам його допоможемо в кредит, лізинг, trade-in, а також за готівку, друзі. Це ваш улюблений спосіб. Приходьте до нас, пригостимо кавою, розкажемо все про автомобіль та продамо автівку мрії. До зустрічі, мирного неба!